Так, що саме може заважати вам у ваших стосунках? Так, що ви можете, ви, дама, можете виглядати не дуже презентабельно. При зустрічах, при случайних якихось моментах, коли ви не очікуєте один одного, і ви бачите один одного, ви можете виглядати не так зручно, як хотіли би, не так зручно, як потрібно, не так, як вообще те хотілося би по ділу. А також він не хоче, щоб ви зразу виглядали розвратно. Ну далі, так. Може заважати якийсь зайвий одяг в той момент, коли ви зайняті якимось близьким таким розважальним, ваш розважальний момент, коли ви поглиблені один у одного, можуть заважати або комусь не подобається зайвий одяг. Можуть заважати якісь те, що ваші зустрічі, щось там з вашими зустрічами, можливо, ви десь там зустрічаєтесь вне зони той, де хотіли б зустрічатися. Ну, наприклад, десь у маркеті, ви зустрічаєтесь десь у магазині, десь там на вулиці, десь так, що вам незручно. Так, що може заважати? Так. Ваше таке, те, що ваш статус, якийсь такий статус, де інші чоловіки мають до вас якийсь доступ, приближення до вас, зближення, мабуть, якісь такі.